Це місце сили, де колись проводили потужні фестивалі Прилуцький герць сьогодні можна використовувати для стрільби з луків, польотів на кайтах та повітряних зміях. Усі ці активності містянам пропонує прилучанин Сергій Довженко, який проводить просто крутезні майстер-класи стрільби з лука, доступні навіть для новачків. На полицьку, так, тут, а серка, так. а це він поводверт, два можна. Сергій детально пояснює, як при підготовці до пострілу правильно зосереджувати увагу, а не просто запускати стрілу. Потрібно заспокоїтися, сконцентруватися на собі. Просто ставиш перед собою мету, а потім кайфуєш від її досягнення. У мене любов до лука розпочалась десь років шість назад, можливо, п'ять. Це все розпочалось з того, що ми запускали з друзями повітряні змії, але вони були незвичайні. Це такі були змії великі, які піднімали людей повітря. А коли не було вітру, було. Скучно, треба було чим займатися. І от була така пропозиція стрільбою зайнятись. Сразу спочатку ми робили із труб луки. Опишена труба пластикова, водопроводна. І ми робили з них луки і також стріляли на 100-120 метрів. От такої обичної водопроводної труби. Лук та стріла один з перших видів зброї, яку вигадало людство. Історики вважають, що користуватися луком люди почали понад 25 тисяч років тому. Спершу це був засіб прохарчуватися, а згодом лук став зброєю. Щоправда, з прогресом він поступово здавав свої позиції, але стрільба з нього перетворилася на спорт. Мені це цікаве мистецтво. Це як філософія, як медитування, як зв'язок з нашими прадідами, нашим історичним минулим. Більше себе напоминає історичну реконструкцію. Тобто коли ти, коли стріляєш, ти погружаєшся в ті часи, відчуваєш ту енергію, ну і сам переходиш в стан медитації. Стрільба з лука це чудове захоплення для вдосконалення внутрішньої дисципліни, каже Сергій. І демонструє свій професійний лук. Зараз в мене в руках класичний лук. Є класичний. Традиційний, а є класичний сучасний. Це в мене сучасний, тому що тут вже дуги, з сучасного матеріалу. Є рукоятка, є сітіва. Значить, Що я хочу сказати? Цей класичний лук має силу натягу 18 кг. І якщо правильно його натягнути, і різко відпустити стрілу, то він здатний стріляти на 200 метрів. Якщо ви подивитесь в ту сторону, то побачите мішень. Мішень знаходиться на відстані 230 метрів. Заміряли рулеткою, робили розмітку, ставили флажки. І от майже до тієї мішені стріла повинна долетіти. А це вже сучасний блочний лук. І від традиційного він відрізняється силою натягу. На відміну від традиційного, коли традиційний лук ми натягуємо, то сила натягу максимальна в кінці. Тут навпаки. Спочатку максимальна сила натягу, а потім вже коли в кінці натягнули, то сила натягу залишається мінімальною. Тут можна регулювати силу натягу, тобто, починаючи від 15 кг, можна крутити, що буде всі 40. Але 40 я не натягнув, тому я зробив тут кілограм, мабуть, 25-26 десь так. Спробуємо ну, тобто, зробити постріл. До речі, з цього місця я стріляв півроку назад, я тренувався. І з цього місця я стріляв по мішені, яка знаходиться попереду нас, то стріли лягали десь в метрі. Я їх легко знаходив, а відстань 230 метрів. Можна пристрілятися, при бажанні слона можна випасти. Спершу Сергій демонструє постріл із блочного, а потім з традиційного лука на відстань 230 метрів. Далі рухаємося до мішеней перевіряти влучність пострілів. Ці стріли, які з карбону, вони прилетіли далі, але всі вони пішли вправо. Просто давно не стріляв, не виставляв приціл, значить, трошки треба приціл підкоригувати і всі будуть стріли в мішені. Кучність ми бачимо, що невеличка. Всі стріли у нас попадають у щит розміром 30 на 15 сантиметрів. Стрільба з лука один з тих видів спорту, яким не пізно зайнятися у будь-якому віці. Цей спорт схожий на гольф, він вимагає точності і навичок. До речі, кращої локації, ніж гора на дідівцях, Сергій поки що на прилученні не відшукав. І локація тут специфічна. Я зрозумів, що ціль можна бачити по-різному, в залежності від рельєфу. Якщо це плоске поле, то вже більше 100 метрів і вже ти не бачиш мішень. А тут у нас мішень знаходиться на відстані 230 метрів і ми можемо стріляти в бутилку коли. Тому що завдяки кольору білому і контрастності нашої мішені ми можемо стріляти з звісно 230 метрів, що дуже цікаво. Взагалі я дивився в інтернеті, більше 150 метрів ніхто не робить постріли, тобто це вже максимально для них. Ми вважаємо, що 230 метрів це нормальна дистанція. Можна тренуватися. Статистично, стрільба з лука це один з найбезпечніших видів спорту. А ось у наступних випусках ми покажемо більше екстремальні захоплення, якось політ на кайтах чи повітряних зміях.